Підтримувати і допомагати. У волонтерському штабі, що на базі Центру науки Тернопіль, сьогодні кипить робота. Тут розпочали роздавати набори із найнеобхіднішим певним категоріям сімей, які проживають у нашому місті.
Мова йде про багатодітні сім'ї, де четверо і більше дітей. За підтримки Червоного Хреста вдалося отримати продукти харчування, це великі продуктові набори, а також це великі набори з побутовою хімією і засобами гігієни, які сьогодні, починаючи з сьогоднішнього дня, тернополяни мають можливість прийти і отримати тут.
У волонтерському штабі зазначають, пакунки формували відповідно до потреб кожної родини. Працювали над цим спільно з міською організацією Товариства Червоного Хреста.
Ми передаємо ці 500 наборів і продуктів, і засобів гігієни для потреб багатодітних сімей, які проживають в нашій Тернопільській міській територіальній громаді. Крім того, таку потребу мають і сім'ї внутрішньопереміщених осіб. Вони обслуговуються безпосередньо в нашій організації, де ми їм видаємо також і продуктові набори, і засоби гігієни, і все там, що їм необхідно, посуд, постільна білизна.
Роздавати таку допомогу планують і надалі. Тож, якщо ви входите в одну із категорій, яка має право на отримання такого набору, подайте заявку онлайн на сайті Тернопільської міської ради.